Київміськбуд дає свій варіант інтерпретації казки про трьох поросят на новий український лад. Умовно його можна назвати «Як вовка побачив мир в очах вовка». Нафнаф будує кам'яний будинок, брати з соломи та гілля, висміюючи Нафнафа. Ага, а то вовк нападе, да? Вовк руйнує житло Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа, усіх рятує будинок Нафнафа. Але замість подяки Ніф-Ніф і Нуф-Нуф звинувачують Нафнафа у нападі вовка, символізуючи мудрий український нарід. Коментатори пишуть: так, чудова алегорія, але сімдесят три відсотки проголосувавших за Зеленського не зрозуміють, бо для них Нафнаф – це той, хто першим сховався у кам'яний будиночок, а не той, хто його збудував. Інші коментарі. Які ще претензії мудрий нарід може висунути Нафнафу? Нафнаф погано казав, що треба було готуватись. Треба було краще йому це казати. Це Нафнаф піариться в цей складний час, коли країна потребує відповідальних рішень. Так, ми теж змогли побудувати кам'яний дім. Але тоді нам треба було зменшувати розмір корита, а для нас це проблема. Можливо, продовження казки буде таким. Наступного року Ніф-Ніф і Нуф-Нуф знову побудували такі ж самі будинки, а Нафнафа вигнали з лісу, бо слишком умний. Звичайно ж, у нападі винен перш за все вовк. Але чи буде мучити совість Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа? Чи зрозуміють вони, що винні в тому, що їх дітей, батьків та інших родичів, що жили в їхніх будинках, з'їв вовк? Так, їх буде мучити совість, і тому вони у виправдання перед совістю назначать винним в першу чергу Нафнафа. Казка теж може цікаво закінчитись. Після вторгнення вовка і знесення будиночків патріотів, які боролися з вовком, і, і після того, як окупанта зварять в казані, справжні патріоти Ніф-Ніф і Нуф-Нуф виженуть Нафнафа з його будиночка, поселяться в ньому, тому що Нафнаф клятий барига. Ще одна деталь сюжетної лінії. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф будують також шлях від лісу, де живе вовк, до самих своїх будиночків. Вони відбирають зброю у Нафнафа, і Ніф-Ніф таємно зустрічається з вовком в обманському трактирі. Думаю, казка у нашій версії мала бути ще одне продовження. Брати виставили потім Нафнафа вовку, щоб від нього відкупитися. Останніми днями топ-темою в українських соціальних мережах стала патріотична фотосесія речниці Прикордонної служби України. Микола Ільїнов не міг оминути увагою такий важливий інформаційний привід і написав оповідання, яке назвав «Не всі зрозуміли» або «Для об'єктивності ми маємо подавати різні точки зору».
Тож наводжу текст Миколи Ільїнова. Мені здалося, що не всі правильно зрозуміли цю фотосесію. По-перше, перед тим, як цькувати людину, зверніть на неї увагу. Скоріш за все, ця дівчина з інвалідністю. На першому фото добре видно, що одна нога у неї коротша за іншу, да й спина якось скривлена. Я пам'ятаю, моя бабуся теж в таку позу становилася, коли в неї був радикуліт. Отже, я так думаю, що перше фото зроблено в санаторії для лікування хребта та опорно-рухового апарату. По-друге, хотілося б відзначити, що не дивлячись на свою невелику зарплатню, дівчина все ж таки вирішила з'їздити до Франції та особисто виразити слова вдячності французькому народові за підтримку в боротьбі України проти Росії. Це добре, таку місію зазвичай виконують посли, тому треба до цієї дівчини уважно придивитися. Думаю, що вона була би не гірша нашого нового посла в Болгарії. Окремо хотілося б звернути увагу на одяг. Я пам'ятаю, що в дитинстві у нас в школі знущалися з хлопчика, який ходив по декілька років поспіль в одних штанцях. Вони вже були короткі, а він все ходить і ходить. Так, потім, коли ми подорослішали, то зрозуміли, що його мати просто не мала можливість купити йому нові штани, а батька в нього не було. Дивлячись на цю дівчину, я знову згадав того хлопця з дитинства. Зрозуміло, що будь-яка дівчина мріє про довге вечірнє плаття, але не забувайте, вона звичайна речниця, а не донька олігарха чи син Порошенка. Так, мабуть, що купили їй батьки ще в школі, те й носить. Так, мабуть, це плаття не повністю прикриває груди, але, може, в тих грудях б'ється велике добре серце. Ну, принаймні, хоч в одній з них. Фото на фоні Ейфелевої вежі, як на мене, дуже показове. Одразу звертається увага на великі чоботи. У мого дядька <laughs> У мого дядька, між іншим, були схожі, він їздив в них на рибалку. Не забувайте, що дівчина з Одеси, то, скоріш за все, вона теж рибалка. В той же час червона підошва говорить про те, що ці ноги ходять по землі, яка рясно полита кров'ю наших ворогів. І що поки ця дівчина служить в прикордонній службі, за наші кордони можна бути спокійними. Ворог між цими ногами не пройде. Не просто так обрана і поза на другому фото. Знак латинської літери «Ві» показує, що перемога буде за нами, а плаття, яке майже нічого не перекриває, це нібито звернення до москалів, яке говорить: так, ми ще не такі багаті, як хотілося би. Так, на мені, можливо, немає навіть трусів, але загляни під плаття, читай по губах. Без світла чи без вас? Без вас. Без трусів чи без вас? Без вас. Ось приблизно так я зрозумів цю фотосесію.